Добрий день, я Радченко Максим, учень десятого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять, вихованець гуртка «Основи фенології до НЕНЦ». Тема моєї роботи – альтернативне водопостачання приватного будинку. Безпека питного водопостачання є важливою складовою стабільного розвитку суспільства, національної безпеки та сталого розвитку любої країни. Проблеми питного водопостачання в Україні тісно пов'язані з господарським, сільськогосподарським та екологічними проблемами. Відповідно до даних ООН, до двадцять п'ятого року більш ніж половина країн земної кулі або зазнає серйозних перевантажень, або ж відчуває відвертий її дефіцит. Не виключенням і наша Донецька область, і місто Костянтинівка. Мета – розробити альтернативну систему водопостачання приватного будинку за умови використання колодязя або свердловини. Задачі. Перше. Дослідити шляхи альтернативного водопостачання приватного будинку. Друге. Встановити переваги та недоліки використання колодязя і свердловини на воду. Третє. Розробити власну систему водопостачання приватного будинку. Об'єкт дослідження – водопостачання приватного будинку. Предмет дослідження – альтернативне водопостачання приватного будинку. Як джерела альтернативного водопостачання ми розглядаємо найбільш традиційні в українській культурі – колодязь і технологічно нові свердловини на воду, що споруджуються у приватних садибинах. Нами було проаналізовано ряд інноваційних джерел і виявлені переваги і недоліки застосування як і колодязя, так і свердловини. Виходячи з проведеного аналізу, ми зробимо висновок, що для приватного господарства, хоча й більш привабливий колодязь, буде свердловина. Вона має такі головні переваги: велика кількість води, довговічність двадцять-тридцять років, хороша якість води, вода екологічно чиста. Недоліки свердловини. Для буріння свердловини необхідно отримати спеціальний дозвіл від державних властей. Необхідно використовувати важку техніку. На установку свердловини потрібно чимало часу і грошей, так як проєкт водозабору свердловини передбачає складну багатоетапну розробку проєкту, яка може здійснюватися тільки організаціями, що мають право на такі дії. Основні переваги використання колодязя. Спорудження колодязя не вимагає серйозних витрат на будівельну техніку, офіційні дозвіли і оформлення документів. Технічне обслуговування колодязя можна проводити самостійно. Колодязь може служити практично до п'ятдесяти років. Колодязь може стати цікавим декоративним доповненням вашої ділянки. Недоліки використання колодязя. Рівень води та її якість значною мірою залежать від погодних умов. Посушливе літо рівень води в колодязі падає, а в дощові дні навпаки зростає. Через це погіршується і якість води. Вся Справа в тому, що дощова вода, потрапляючи в водоносний шар, забруднює воду, яка надходить в колодязь. Загальний обсяг води, який може дати колодязь, цілком здатний задовольнити потреби сім'ї. Проте для інших потреб, для поливу, для наповнення басейну, води може бути недостатньо. З часом стан колодязя і води в ньому погіршується, на стінках з'являється слиз, а на дні мул і пісок. Встановлюємо накопичувальний бак у підвалі будинку і під'єднуємо електричний насос для перекачки води. За схемою монтуємо водопровідну мережу, яка починається від баку і тягнеться до ванної кімнати, умивальнику, душу, ванни, пралки, посудомийки, туалету і кухні. Для регуляції рівня води в баці встановлюємо поплавок, який при занурюванні води до відповідного рівня закриває клапан отвір труби і вода більше не поступає. В цей момент насос перекачує воду зі свердловини, вимикається. Таким чином ми запобігаємо перерозхід води і заощаджуємо електроенергію. Регулюється подача води, здійснюється автоматично. При відкриванні крану в будь-якій точці водопроводу електричний насос автоматично вмикає воду і надходить до мережі. Така система водопостачання зручна у застосуванні для приватного будинку. Її нескладно виготовити самому, так як не потребує великих розходів і витрачених коштів окупляється через два роки. Таким чином ми забезпечуємо свій будинок безперервним водопостачанням і таким самим сприяємо ефективному збереженню водних ресурсів. Виходячи з вищезазначеного, ми зробимо висновок. Безумовно, свердловинне водопостачання має масу переваг в порівнянні з колодязним. Дослідження показало, що індивідуальний колодязь чи свердловина є надійним гарантованим джерелом автономної та автономічної системи водопостачання для приватного будинку. Не лише там, де немає водогону, але й там, де є централізований водопровід. Свердловина забезпечує постійну розрахункову кількість води, не змінюється навіть протягом тривалого часу і не залежить від сезонних коливань клімату. Розроблена система з водонакопичувальним баком забезпечує будинок безперервним водопостачанням, сприяє ефективному збереженню водних ресурсів і заощаджує кошти власників на послуги водоканалу.
Дякую за увагу. Все буде Україна!